Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Просив подивитися на Енергодар та Запорізьку АЕС. Ну, думаю, все-таки два окремих ролика зроблю по великому розкладу. Е, добре, що ще хотів сказати? Вилетіло з голови. Ну, наче, напевно, не настільки важливо. Добре, поїхали. А, згадав, що хотів сказати. Ем, стосовно, я не буду, ну, не хочу дивитися стосовно саме того, коли ж буде звільнення, так? Ну, відповідно, я в той бік дивився, в бік Мелітополя, там, отуди. Е, а я хочу, я хочу, я хочу подивитися, як, як відбудеться звільнення. Ну, тобто, чи не постраждає місто і Запорізька АЕС. Ну, давайте почнемо з міста. Так, руни перемішав. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, як... Що ні, не так. Скажіть мені, будь ласка, що буде з містом Енергодар при звільненні від окупантів? Хай скажуть руни правду. Евас. Урус. Ну, випала боком, відповідно, довертаю по часовій стрілці. Все по традиції. Перт. Феху перевернута. Ейвас. Дагас. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що ж буде з містом Енергодар е, при звільненні від окупантів. Хм, пуста руна. Добре. Соуло, подивіться. Інгус.
Ну, давайте переверну, боком пішла. Маннас, так? Ну, все-таки треба довернути по часовій. Ну і добре, пуста руна ще одну докладу. Геба. А, так, згадав поки перед трактовкою розклада, то багато хто промотає, щоб також звернули увагу. Е, нарешті YouTube дав мені доступ до спільноти, хоч ще п'ятсот підписників на каналі не набралось. Я зрозумів, чому так, тому що там і, і повідписувались також. Небагато таких людей, але є. І сумарно вже, за, якщо з тими, хто відписався, то за п'ятсот підписників у мене вже канал перейшов. Ну, але це не означає, що ті, хто дивиться без підписки, підписуватись не потрібно. Підписуйтесь, будь ласка, всім буду радий. Отже, зверніть, будь ласка, на вкладку «Сообщество», воно ж спільнота. Там я е, поставив перше опитування. Цікаво знати вашу думку. Голосуйте, не соромтесь. Все. О, тепер точно все. Все сказав, нічого не забув. Поїхали до розкладу. Ну, дивіться, початок хороший, чудовий навіть, я б сказав. Дивіться. Евас, Урус, Перт. Ну, тобто що, рух, сила. Якщо, якщо дослівно по рунам перевести, тут прямо як речення, як руни як говорять, знаєте. Е, ось о, рух сили, вдалий рух сили. Ну, оскільки ми дивилися на звільнення, ну, відповідно, вдалий рух Збройних сил України. Прям всі руни чудові, прям, знаєте, прям. Далі. Фе, але все-таки не настільки все радужно. Ну, війна, війна, розумієте, так? Тут все не передбачиш, щось десь може трохи піти й не так. Добре, феху перевернута, Ейвас, це Евас, а це Ейвас, Дагас. Ну що, фінанси, власність, тобто збитки якісь, так? Ну, от все-таки оборона. Тобто, схоже на те, що все-таки спробують орки місто обороняти. Але, ну, руни позитивні для Збройних сил України. Відповідно, якби оркам там мало що світить. І ось дивіться, на фінал падає Дагас. Ну, тобто трансформація. Що виходить оборона, трансформація оборони, так? Ну, ні, ні. Щось орки спробують, не вийде в них. Відповідно, ось. Перший рядок явно для Збройних сил України.
От, тому таке. Ну і дивимося на, на фінал. Спеціально чотири руни доклав, тому що випала пуста руна. Ну, от вищі сили. Якась інформація, певно, прикривається. Стосовно чого? Ну, руна перемоги. Тут другого не дано, так? Тобто якусь інформацію стосовно перемоги, мається на увазі локальна перемога, звільнення конкретного міста, так? Тобто таку інформацію, хотів сказати, Збройні сили, е, вищі сили прикривають. От. Далі. Інгус, Маннас перевернутий, Дагас. Ой, Дагас, кажу, господи, Гебо. Гебо, Дагас усьо. Отже, що ми тут маємо? Ну, перемога, зрозуміло, ось благоприятне завершення. От, благоприятне, благоприємне завершення ситуації, так? Але все-таки, що називається, ложка в дьогтю в бочку меду, так? Ось руна людини перевернута. Людина, людина і співробітництво. Схожа ситуація падала на Мелітополь. Схожа ситуація падала на Мелітополь. Ну і судячи по сусіднім рунам, ну, докладати не буду. Ну, колаборантам там стане весело, зрозуміло, що коли звільнять місто, це якби так. Але в даному випадку руни говорять про що? Лю... Лю... Господи, та що ж, що ж я заговорю сьогодні так безбожно? Е, отже, про що руни в даному випадку говорять? Руни говорять про те, що, ну, тим, хто співробітничає, так, може їм трошки, знаєте, ну тут Хагалаза нема, на щастя. От, але може, можуть людей, що називається, потрусити. Ну, розумієте, так, від орків репресії, перевірки там телефонів, мало не коли вони там не до трусів роздягають, ну от одним словом ось таке, от, тобто в такому плані. Тобто, ні, допомагати Зе Се У, звичайно, потрібно. Особливо, якщо ви там в місті знаходитесь, то інформація для Зе Се У – це ж безцінний дар. Це однозначно треба допомагати. Але бережіть себе, думайте про себе, робіть це дуже обережно. Ну, тому що, от бачите, руни також натякають на те, що ті, хто співробітничає, може їм трошки не, не гаразди бути, одним словом. От. Ну, загалом, загалом, знаєте, розклад вийшов позитивний. Мені подобається. Ну, так, так, деякі руни, звичайно, ось трохи зіпсували картину, так. Але загалом, загалом, знаєте, гарно. Гарно, позитивно. Ну, такі потужні руни випали, будемо казати. Перший рядок прям взагалі, знаєте, як то кажуть, персик прям взагалі. О, ну тут руна перемоги. Пречудово просто. Ну, одним словом, подобається мені розклад. Тобто по Енергодару має бути все гаразд, по більшій частині. Руйнувань я тут як таких не бачу, значних. Але, а, до речі, це ж руна власності, так, і бачите, перевернута. Тобто, ну, мінімальні якісь збитки, руйнування можуть бути, але тут, мені здається, більше, знаєте, Грабунки. Грабунки, знаєте, вандалізм. Орки будуть все витягати, як зрозуміють, що, що все. Що Росія тут не навсегда. Да? От. Як було в Херсоні в тому числі. Тому таке. Ну, а так, загалом, загалом позитивно. Картинка, в принципі, хороша склалась. Образ ще такий також став гарний перед очима в процесі. Ну, одним словом, все буде гаразд із містом. Атомну станцію подивлюся окремо. Хоч вона, звичайно, до міста відноситься, але то трохи друге. Там цікаво детально подивитися. Ну, по зрозумілим, в принципі, причинам, так? Все, заговорився, щось багато наговорив. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтеся на канал. Обов'язково. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!